Шпундра. Зупа. Ні?
ШПУНДРА — це щось, що намазується? Ні, не намазується.
Якісь, може, асоціації.
ШПУНДРА. Звучить як шпондер, як якесь м'ясо, але як воно, воно, по-моєму, теж обв'язується, теж може... Е...
ШПУНДРА, мені здається, це щось е, м'ясного гуляша з овочами.
Верещака.
Ой, щось знайоме. Верещака. Борщ?
Це також.
М'ясна страва, та?
Верещака — це, мабуть, щось гостре, ну, з точки зору української етимології, ну, верещака. Або це щось з якоїсь такої, ну, трави, яка має таку назву, ну, мається на увазі такої рослини.
Верещака.
Ще раз.
Верещака.
Це скоріше стан душі, ніж блюдо. Ну, <laughs> я, ні, я не знаю.
Вергуни.
Вареники. Палюшки. Голубці.
Вергуни. Ні, я, мабуть, не знаю, що таке вергуни. Це, може, щось з грибами?
Вергуни. Вергуни. Це, напевно, щось з тіста, скоріш за все. Е, так, логічно, але насправді не чув, не знаю. Може, щось таке, як галушки.